Слава Україні! Доброго дня, шановні учасники, учасниці Конгресу, всі наші громади, шановні присутні, шановні урядовці, представники дипломатичного корпусу. Я вітаю всіх вас і перш за все я хочу подякувати зараз Кропивницькому, хочу подякувати місту, області, людям, всім, я, які приймають сьогоднішнє наше засідання, засідання нашого Конгресу місцевих регіональних влад. Сьогодні я був вже тут на деяких підприємствах, на зустрічі з підприємцями, і це дуже важливо, що не тільки зберігаються робочі місця, але й створюються нові, діє релокований бізнес. Тут хочу подякувати і не тільки місцевій владі, і людям, передусім, що так приймають наших українців, яких била дуже жорстко ця війна. Дуже дякую вам за, за, за те, що ви надаєте і можливості жити, працювати дітям, навчатися. Ну, дійсно, відкрили свої обійми з початку агресії Росії. Це дуже важливо, це необхідний захист, необхідний соціальний захист. Зараз наш порядок денний, він очевидний, зовсім скоро початок навчального року для наших дітей, для студентів. Зовсім скоро опалювальний сезон, про це вже ми повинні говорити, до якого мають бути готовими всі українські громади. І зовсім скоро новий політичний сезон у наших партнерів, а це продовження перемовин з колегами Європейського Союзу, з інституціями Європейського Союзу щодо вступу України, бюджетні процеси у наших партнерів. Тобто у нас з вами є коло дуже важливих питань, питань внутрішніх і зовнішніх, які прямо впливають на життя українських громадян, на життя наших українських громад, на, вс- на життя всієї нашої держави. Отже, перше, можливості державних програм в енергетиці, щоб всі наші громади по максимуму створили альтернативні джерела енергопостачання. Друге, підготовка закладів української освіти, щоб якнайбільше наших шкіл, вишів, навчальних закладів могли працювати офлайн, бажано офлайн, з самого початку навчального сезону.
навчального року. Дуже важливо, щоб області, міста, наші громади зробили максимум в будівництві і облаштуванні укриттів, щоб громади були забезпечені шкільними автобусами. Сьогодні ми про це говорили, зокрема, і з урядовцями, і, зокрема, сьогодні говорили з освітянами Кропивницького в цілому регіону. Ну і третє, Україна має на всіх рівнях співпрацювати з партнерами в Європейському Союзі, не тільки наша держава, не тільки центральна влада, але й громади. Це дуже важливо. Треба скористатись всіма перевагами, які дає процес євроінтеграції. Це робота на рівні політичного лідерства, на рівні наших державних інституцій і також на рівні кожної громади, бо всім в Україні потрібна належна взаємодія з Європейським Союзом. Відповідно, сьогодні маємо визначитись із управліннями такою роботою на рівні громад, піднімали це питання. Думаю, сьогодні буде звучати якась вже конкретика. Ще одне. Звичайно, багато питань є і щодо фінансового забезпечення наших громад. Багато робиться на рівні держави, але має бути ефективно використований також ресурс, який є і в громадах. Хотілося б також про це почути і про це поговорити. Ну і я думаю, ми обов'язково піднімемо ще інші питання, які є на порядку денному, є в громадах, представниках громад. Думаю, у нас будуть відповідні запитання, з задоволенням подискутуємо і бажано знаходити виходи з будь-яких складнощів, важливі рішення. Ще раз дякую.